Всім привіт! Це мій невеличкий відеоогляд на навушники Sony WH-1000XM6 у чорному кольорі. Брав у магазині Алло, привезли доволі швидко, все в оригінальному пакуванні, все як треба. Да, в них іде оновлення, це такий дуже доволі зручний чехол з магнітною застібкою, дуже швидко відкривається. Якщо чесно, укладати навушники, брати їх, та все дуже круто, все дуже швидко, да, але якщо чесно, укладати їх з першого разу не зрозумів, як це робити, да, потрібно їх саме розкрити, і щоб повинен бути шовчик від вас, да, кладете, да, і відповідно оцей наушник заворачується от сюди, і тоді вони лягають як треба, і вони були повинні повністю закриті. Да. Це дуже важливо, да, тому що якщо вони не будуть повністю закритими, вони просто туди не влізуть. І це потрібно мати на увазі, да, що цей. Ціна, до речі, була по передзамовленню 18 тисяч гривень, да, але в цілому я вважаю, що за ці навушники це може дещо дороговато, але якісні, да, тобто з переваг можу виділити це те, що звук в цілому добрий звук, да, але потрібно працювати з еквалайзером і підлаштувати під себе. До речі, застосунок цей Sony Connect, він не дуже зручний, і от було прийшло оновлення програмного забезпечення, і воно оновлювалось, не знаю, хвилин 40, що не дуже зручно. Але дизайн мені дуже подобається, якщо чесно, дизайн дуже, дуже крутий, але якщо ви берете чорну версію, то врахуйте, ви можете побачити, що на них залишаються відбитки пальців, але мені подобається чорний колір, він виглядає стильно, витончено і так далі. З приводу посадки, в цілому все нормально, на моїх вухах сидить, в своїй голові сидить дуже нормально, в цілому жодних проблем не виникає. Але деякі люди скаржилися, що їм там воно замала чаша, і ось тут можна побачити, що тут вже є така пластикова штука, але моїм вухам все підходить і проблем ніяких не виникає. Тому з цим проблем в мене немає особисто. З приводу самого якості виконання, до речі, в XM5 були проблеми з шарніром, да, але вони тут його посилили металевою штукою. Я сподіваюся, що металевою такою кільцем або щось таке на кшталт такого, все працює. Режим прозорості дуже великий апгрейд, мікрофони працюють теж нормально, пристойно. Я слухав колись XM3, вон там драйвери були більше, мені здавалося, що краще звук, але насправді мені все подобається і все в цілому нормально. Чохол взагалі нормальний. Комплектація, де входить тільки оці, от, по суті, інструкція, самі навушники, чохол та і кабель для підзарядки та саме провід для підлаштування 3,5 мм міні-джек. Да. З приводу того, що навушники не можна під'єднати за допомогою роз'єму Type-C до телефону, це не дуже зручно. З приводу, це є Bluetooth LE Audio, прикольна штука, да, але працює не зі всіма пристроями, і в мене на комп'ютері не запрацювало. Да, не запрацювало. В цілому я раджу ці навушники, якщо чесно, з шумопоглинанням і режим прозорості, я не знаю, моя повага реально до розробників, все чітко, все працює. Оцей, що можна на правий навушник, да, тобто накрити, саме просто накриваємо рукою, і режим прозорості вмикається, це дуже зручно, не потрібно знімати навушники. Те, що вони складаються зараз порівняно з XM5, ну, це теж дуже добре, тому що кейс дуже портативний і можна брати з собою. Тобто, як на мене, шумопоглинання дуже добре, да, тобто ніяких проблем немає, як на мене, одне з найкращих на ринку. І я дуже раджу в цілому ці навушники для людей, які, ну, не хочуть отримати гарну якість ну, і не дуже дивляться на ціну, то я вважаю, що можна 80% цих навушників отримати, окрім шумопоглинання, і в інших брендах звуку і так далі, і автономність, і так далі. Але за сукупністю всього, мені здається, що це дуже гарний вибір, і я дуже раджу ці навушники. Ну, тобто, я користуюся їм вже декілька тижнів, і, ну, проблем немає. Та? Тобто, мені все подобається. Ну, крім тих моментів, які я озвучив, які можуть не влаштувати. Це не зовсім як мінуси, це як певні особливості, да, і які потрібно враховувати. Так. Ну, дуже подобалося теж, до речі, апгрейд, це те, що вони зробили кнопку вмикання, ну, тобто не такою, її дуже легко навіть на осліп, ну, нащупати, і воно все працює прям, ну, непогано. Да, хотілося б, не знаю, може, щоб і на лівому навушнику є якісь були сенсорне керування, і можна було це зробити. Ну, тому раджу ці навушники, да, для придбання, і дякую Алло за доставку та можливість придбати їх. Так що дякую, купляйте в Алло, якщо вам це потрібно. В принципі, хлопці все зробили. Дякую.